Усім привіт! З вами Павло. Сьогодні поговоримо про кабель, від цінника якого в багатьох почне сіпатися око. Це ddHiFi Nyx Pro. Коштує він $500 копійка в копійку. Тож, так, це дорого, це занадто дорого як для кабеля, але, як на мене, це з усіх таких дорогих кабелів найбільш виправданий. По-перше, тут дійсно складна робота з точки зору самого кабелю. Не те, щоб я був впевнений, що це завжди від цього залежить звук, бо, як на мене, звук залежить більше від різних електричних параметрів. Але тут використовується чисте срібло, на кожен сигнальний кабель йде по 7 жил срібла, кожна жила, як сказати, навколо кожної срібної жили йдуть мідні проводи. І все це дає нам гібридний кабель зі співвідношенням срібла до меді 1 до 3. Тобто не просто там, да, мідь посріблена йде, там срібло десь 2 атоми на завтовшки. Ні, тут в нас все складніше. Потім іде двошарова ізоляція з різних матеріалів, з різних країн. І між цими двома шарами ізоляції йде екран. Екран зроблений з якогось особливого волокна, що проводить струм, і це волокно ще вкрито сріблом, тому тут спеціальний такий хитросплетений екран теж для максимального екранування цього. І плюс цей кабель ще й максимально універсальний, тобто тут є змінні конектори, можна їх міняти як вам завгодно, тобто під будь-який сучасний плеєр або джерело, а також тут змінні ті конектори, які йдуть у вухо. Ну, в навушник, я маю на увазі. Звісно, там зайві контакти і все таке, але ddHiFi спартнерилися з Eletech, які відомі виробництвом конекторів, і вони розробили максимально надійну схему заміни цього. В комплекті тут ви отримаєте два варіанти двопінових конекторів 0,78, а також MMCX. Але я думаю, що в майбутньому на нас чекають ще й додаткові конектори, які зроблять цей кабель ще більш універсальним. Тобто тут, принаймні, ви інвестуєте в кабель один раз і можете використовувати його з різними навушниками, от чим я і збираюся зайнятися в ході тестування цього. Посилання на ddHiFi і будуть в описі, та там буде посилання на їх AliExpress, якщо ви вирішите брати це з AliExpress. Анекдот дня сьогодні такий. З того часу, як я замінила каву на апельсиновий сік, я стала себе краще почувати. Лікар каже, що все це через додаткову дозу вітаміну С та фруктози. А я думаю, через горілку, яку я в той сік доливаю. Так, давайте перейдемо до розпаковки. Я вам зараз продемонструю, чому я казав, що цей кабель з усіх дорогих має найбільше сенсу. ddHiFi взагалі зайчики, вони розуміють аудіофільські страждання, тому вони намагаються їх полегшити, і в цьому випадку вони просто там штучно підіймали для цього кабелю співвідношення ціни і того, що ви отримаєте. Тож ось така велика приємна коробочка.
Чисто біла, тут вони навіть описали все. Всередині цієї коробки знаходиться вже більш знайома нам. Так, зараз я спробую її витрусити і не розтрощити зовнішню коробочку, тому що доволі плотно прилягає. Так. Все тримається на подвійному скотчі. Тож, це відкинемо в бік. Тут у нас картонна коробочка. І всередині ви маєте ось такий величезний класний чохол. Тут в нас, так, це ковпачок від пентаконівського конектору, забув його начепити назад. Ну і там якийсь гарантійний талон чи ще щось таке. Так, чохол дуже класний, дуже приємний на дотик, такий от оливковий колір незвичний, тобто, ну, максимум всього, навіть можна кудись його підчепити. Дві змієчки, ну, тобто, от бачите, все зроблено прям так, як ddHiFi робить в своїх аксесуарах. Тож, і це дійсно чохол, який сюди додали для того, щоб ви могли в ньому щось зберігати. Тож тут у нас карманчики, тут у нас наклапані карманчики, тут кабель, аксесуари до нього. І ось тут ось та система, яка є в ddHiFi в їх інших виробах. Тобто у нас тут липучки, і за допомогою цих липучок у вас є цілий набор усіляких перетинок, ви можете відокремити різне місце собі всередині цього чохла, цього кейсу, щоб тут зберігати, ну, майже що завгодно. Сюди навіть FiiO M17 влізе без проблем. Далі тут в нас аксесуари. І знов таки простий, але корисний чохольчик. З аксесуарів у нас 3,5 мм штекер і обіцяні двопінові та MMCX адаптери. Далі в нас пакетик. Тут ще один чохол від ddHiFi. Теж доволі гарний, він отак закривається, захлопується. Тут можна зберігати якісь навушнички або ще щось. І ось вже нарешті сам кабель. Ну, тобто ви бачите, скільки тут всього доволі гарно зробленого і доволі корисного. Тож, спочатку подивимось на кабель в цілому, а потім вже на всі ці різні дивовижні конектори. Тож, ось тут в нас Ці конектори до навушника. Як бачите, вони трохи більше звичайних, але не сказати, що прям набагато. Доволі чітко сформовані завушини. І ось сам кабель, він, бачите, такий незвичний, в нього абсолютно незвичний колір, тож я навіть не знаю, з чим його порівняти, але ніколи такого не бачив, виглядає приємно. Він десь середній за жорсткістю, ну тобто він не супер м'який, але й не жорсткий. Ну, він, мабуть, і не може бути супер м'яким з такою складною внутрішньою структурою, з подвійною ізоляцією, з екрануванням і всім таким іншим. Ось такий розгалужувач і повзунок. Тобто, якщо не потрібен, то повзунок просто входить всередину цього розгалужувача і виглядає як декоративний елемент. Ну і далі в нас таке нетуге плетіння в 4 кабелі і ось такий кутовий штекер. ddHiFi вирішили зробити його простим з точки зору механіки, просто тягнемо за нього і він від'єднується. Потрібні деякі зусилля, але не супервеликі. Я так підозрюю, що насправді вони це зробили, що якщо буде якийсь різке зусилля прикладено до кабелю, то не вирветься кабель, не роздовбається гніздо в плеєрі, а просто ось від'єднається цей конектор. Але так він тримається, сам по собі не намагається від'єднатися. Тож, так. І ось тут подивимось на сам конектор. Тобто тут ідея доволі проста. Ми його розкручуємо. Ось так. Знімаємо фіксуючу частину, потім витягаємо цей конектор і замінюємо його на один з інших. Я це просто зараз робити не буду, тому що це треба робити, дивлячись не через камеру, але в цілому процедура заміни доволі проста, і я думаю, що, мабуть, це найкращий з можливих варіантів заміни конекторів. Це краще, ніж адаптери, ну і система виглядає доволі надійною. Звісно, там кожен день по 10 разів туди-сюди це змінювати, мабуть, не варіант, але інколи там перемикатися на інші навушники, то це зовсім навіть окей. Тож, бачите, ось ці прозорі двопіновий конектор – це для тих моделей, в яких втоплені сокети. А ось цей тут він теж підходить для втоплених сокетів, але тут піни довші. Тобто там, да, в нас двопінові конектори різної довжини, тому ось у нас є трохи різниці, можна підібрати ті, що пасують саме для ваших навушників. Ну, тобто, як бачите, тут максимум всього зробили, щоб потрафити покупцю. Ну і зрозуміло, треба поговорити про звук. Я зараз не буду тут, насправді не хочу будувати там якийсь сетап, викладати навушники, плеєри або щось таке. Я його довго слухав, навіть майже сліпі тести робив. Ну, вони не подвійні сліпі, вони просто сліпі. Ну, ще раз, щоб, розумієте, переконатися в власному досвіді, тому що я <laughs> не ортодоксальний аудіофіл. Тож, які в мене є як знахідки з мого досвіду, тож, перше, кабелі для навушників дійсно змінюють звук. Ця зміна дуже невелика і завжди, ну, майже завжди це залишається та сама подача, трохи змінюються певні нюанси. Тож, якщо вам не подобаються якісь навушники і кабель не зробить з них там конфетку для вас, ну, окрім випадків, коли у вас ще потужно допрацює психосоматика, так теж буває. Тож, кабель – це такий метод просто щось трохи змінити. Ці зміни невеликі, і ще одне з моїх переконань, не працюють ось ці принципи, які часто приписують кабелям для навушників, користуючись магічним мисленням. Тобто, да, там срібло в нас блискуче, яскраве, тому там, да, всі розповідають, що о, да, там, срібло в нас верхні частоти покращує. А мідь в нас така темна, мідні інструменти часто звучать в низьких частотах, тому мідь в нас додає вагу, бас і все таке інше. Ні, це так не працює в житті, і більш того, один і той самий кабель може давати з різними навушниками різні ефекти. До речі, вони не завжди позитивні. Вони можуть бути відсутні, тому що я все ж таки вважаю, що більшість виробників, особливо в верхньому сегменті, вони не кладуть якийсь мусор до своїх навушників. Ну, це нелогічно, насправді, да, там, ну, ці теорії заговору, що от витратили там якийсь час, якісь складні випромінювачі, зібрали там, тюнінгували їх, а потім все це зарубали поганим кабелем. Тож, ну, щоб зекономити, да? Або щоб продавати ще кабель. Ну, тобто, ну, це теорія змови, тому навушники – це готовий продукт, і більшість адекватних компаній, вони намагаються додати до них класний кабель. Тому інколи зміни можуть бути і ніякими, можуть бути... А може бути таке, що насправді вам ця зміна і не сподобається. Тут насправді зараз про це теж поговоримо. Звісно, один кабель може давати схожий ефект на багатьох навушниках. Тобто це може бути так. І, звісно, срібний кабель може покращити верхні частоти. Але, ну, скажімо, так може бути, але це не завжди так буває. Тож, а ось тут у нас, ну, тут у нас взагалі складна історія, да, ось ці мідні кабелі, точніше мідні жилки, дротики, срібний центр і потім мідь навколо цього центру, то я не знаю, що це має давати верхні частоти, які огортають бас.
Чи навпаки, бас, який будується навколо верхніх частот. Тож, насправді, що ось я так помітив, тестуючи його, наприклад, з моїми Noble Ронінами. Тож, він робить дійсно верхні частоти, він зробив їх ще такими більш вишуканими, і от покращується ось ця проробка самих верхніх частот. Це дуже складно почути, тож це не той ефект, який там прямо ти раз і відчув одразу там. А ні, це потрібні гарні записи, такі прямо аудіофільські, гарне джерело, ну і класні навушники. Тобто для мене це було, наприклад, найбільш помітно там в записах Арне Домнеруса, той самий улюблений джаз at the Pawn Shop, який дуже насичений цим характером приміщення, і воно ще стає трохи більш підкресленим. І також, з ким він там був, з Густавом Сйоквістом, Antiphon Blues, там це приміщення церкви теж трохи має додаткових цих обертонів і резонансів. Але, ну, чесно, якщо б я не напружувався і не робив сліпі тести, то, скажімо, або я б собі щось домалював, або ж ні. Випробував я його ще й з Campfire Audio Solaris от минулорічними. Вони дуже класні, і от тут теж покращився так само аспект верхніх частот, але в Ноблів в них ще бас став трошечки швидшим, тобто він так став більш пришвидшеним і трошки більш акцентованим на дрібних нюансах. В той самий час з Солярісами такого не сталося. Ну, там динамік, мабуть, це теж відіграє свою роль, тому ще, да, от один камінчик до моїх аргументів, що різні випромінювачі, десь арматури, десь там динами, а кабель прям мідний там всім додає басу. Ну, сумнівно, сумнівно. Тож ось ця ілюстрація басу не додало, але в той самий час в Солярісах трошечки прибрало верхню серединку. І, наприклад, для мене ця зміна на краще, вони стали трохи менш агресивними. Але для когось це може бути і якраз негативною зміною, тому що воно стає таким трохи менш ефектним, тобто трохи більш натуральним і менш ефектним, менш агресивним, злим. Тобто комусь це може і менше сподобатись, тому що там, да, там гітари не такі агресивні, скрипки не такі підкреслені, жіночий вокал стає трохи менш насиченим. Але все це знов-таки дуже-дуже маленькі ефекти. Тому, як бачите, ось дійсно на різних навушниках різний вплив. Ще спробував цей кабель з Sounds Avant. З авантами насправді вони стали, верхні частоти в них дуже, ну, скажімо, не дуже помітно, але набагато помітніше покращилися, вони стали такими більш вишуканими і більш проробленими. Тобто ще не топовий рівень, але такий крок в той бік. І, наприклад, Sphere теж нещодавно оглянуті, в них зміна на верхніх частотах теж відбулась, але не така помітна. Плюс Sphere стали трохи більш детальними на середніх частотах, але в той самий час сцена в них не змінилася. А от в Авантах сцена стала будуватися трохи більш повітряно, і насправді вона стала більше, але вона стала більше за рахунок такого трохи роздування. Тобто, як бачите, зміни дуже різні, тобто є певна спільна риса, да, то, що покращуються верхні частоти, але в деяких випадках це помітно, в деяких випадках це там на рівні прям або треба вислуховувати, або ще щось. Ну, звісно, якщо у вас там не розвинена психосоматика, тоді дійсно може бути помітний вплив. Тож, як я вже казав, як на мене, дуже класний кабель і з точки зору вигляду, з точки зору естетики, універсальності, що теж важливо, не купляти три там кабеля, а цей один. Ну і плюс тут, як на мене, так на око десь приблизно аксесуарів мінімум на $100 ще окрім кабелю йде, то це теж підвищує його відносну вартість. Як на мене, дуже цікавий продукт, але, звісно, аудіофіли очманіли. Але, скажімо, інколи всі ми аудіофіли. Тож, дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.